Ліда завжди мріяла про велике весілля, але доля розпорядилася інакше. Вона познайомилася з Олегом на роботі, і їхні стосунки розвивалися так стрімко, що вже за півроку вони вирішили одружитися. Весілля було скромним, лише найближчі друзі та родичі. Але Ліда була щаслива, вона знайшла свою другу половинку. Проблеми почалися, коли молодята переїхали жити до батьків Олега. Свекруха Наталя Петрівна зустріла невістку з удаваною привітністю, але з перших днів почала встановлювати свої правила. «Лідочко, ти ж розумієш, що в нашому домі свої традиції. Ми звикли вечеряти рівно о 7:00, і я чекаю, що ти будеш готувати», – сказала вона, пильно дивлячись на невістку. Ліда намагалася відповідати очікуванням свекрухи. Вона вставала рано, готувала сніданок, прибирала, але Наталя Петрівна завжди знаходила до чого причепитися. «Ти що, не вмієш правильно прасувати сорочки? Дай-но я покажу», – бурчала вона, вириваючи праску із рук невістки. Олег бачив, як мучиться його дружина, але не наважувався б суперечити матері. «Потерпи трохи, вона просто звикає до тебе», – говорив він, обіймаючи Ліду вечорами. Але з кожним днем ситуація ставала все нестерпнішою. Наталя Петрівна втручалася в усе – від вибору продуктів до планування вихідних. «Ви що, знову збираєтесь до своїх друзів? А як же недільний обід із родиною?» – обурювалася вона, коли молодята намагалися вирватися із дому. Ліда почувалася як у клітці. Вона намагалася поговорити з Олегом, але той лише відмахувався. «Мама просто хоче як краще, вона завжди так жила». Одного вечора, коли Ліда готувала вечерю, Наталя Петрівна знову почала свої нескінченні повчання. «Ти неправильно нарізаєш цибулю, дай-но я». Вона потягнулася до ножа, але Ліда раптом відсахнулася. «Ні, мамо», – твердо сказала вона, вперше назвавши свекруху мамою. «Я вмію готувати. Можливо, не так, як ви звикли, але це моя страва, і я зроблю її по-своєму». Наталя Петрівна завмерла із відкритим ротом. Вона не звикла, щоб їй перечили, особливо у її власному домі. «Що ти собі дозволяєш?» – почала вона, але Ліда не дала їй закінчити. «Я дозволяю собі бути собою. Я вдячна вам за гостинність, але я не ваша служниця і не лялька, яку можна контролювати. Я доросла жінка, дружина вашого сина, і я заслуговую на повагу».
Ліда говорила спокійно, але твердо, дивлячись свекрусі прямо у очі. В цей момент на кухню зайшов Олег. Він здивовано подивився на дружину і матір, які стояли одна навпроти одної, як боксери на рингу. «Що тут відбувається?» – спитав він. «Твоя дружина забула своє місце», – пробурмотіла Наталя Петрівна, але в її голосі вже не було колишньої впевненості. «Ні, Олеже», – відповіла Ліда, – «я просто нарешті знайшла своє місце, і воно не там, де його бачить твоя мати». Олег перевів погляд з матері на дружину. Він ніколи не бачив Ліду такою рішучою і красивою. В її очах горів вогонь, якого він раніше не помічав. «Мамо», – нарешті сказав він, – «Ліда права. Ми вдячні вам за все, але ми повинні жити своїм життям». Наталя Петрівна побагровіла від гніву. «Ось як ти тепер розмовляєш зі своєю матір'ю. Це вона тебе навчила?» Вона тицьнула пальцем у бік Ліди. «Я так і знала, що ця дівчина тебе зіпсує». «Мамо, досить», – підвищив голос Олег. «Ліда моя дружина, і я прошу тебе поважати її». Наталя Петрівна раптом осіла на стілець, наче з неї випустили все повітря. «Добре», – тихо сказала вона. «Якщо ви так вирішили, живіть, як хочете, але не чекайте від мене підтримки». З того дня атмосфера в домі стала нестерпною. Наталя Петрівна перестала розмовляти із Лідою, ігноруючи її присутність. З сином вона спілкувалася сухо і офіційно, постійно нагадуючи, як він її образив. Ліда намагалася налагодити стосунки із свекрухою, але всі її спроби наштовхувалися на стіну мовчання. Олег був розривний між любов'ю до матері і відданістю дружині. Він намагався поговорити з Наталією Петрівною, але та лише відмахувалася. «Ти вже зробив свій вибір, живи з ним». Напруга зростала з кожним днем. Ліда почала помічати, що речі в домі дивним чином переміщуються. Її улюблена чашка опинялася на найвищій полиці, куди вона не могла дотягнутися. Одяг, який вона акуратно складала, раптом виявився зім'ятим. Ліда підозрювала, що це робота свекрухи, але не мала доказів. Одного разу, повернувшись із роботи, Ліда виявила, що всі її косметичні засоби зникли із ванної кімнати. Коли вона спитала про це Наталю Петрівну, та лише знизала плечима. «Я нічого не знаю. Може, ти сама кудись поділа?» Ліда була на межі. Вона відчувала, що божеволіє в цьому домі, де кожен крок контролюється, а кожне її слово перекручується. Вона почала підозрювати, що Наталя Петрівна навмисно намагається довести її до нервового зриву. Олег бачив, як страждає його дружина, але не знав, що робити. Він любив матір і не міг повірити, що вона здатна на такі підлі вчинки. «Може, ти просто перевтомилася?» – запитував він Ліду, коли та скаржилася на чергову випадковість.
Ліда почувалася самотньою і беззахисною. Вона почала сумніватися в собі, в своєму сприйнятті реальності. Може, вона справді перебільшує? Може, це просто її уява розігралася? Але одного дня все змінилося. Ліда прийшла додому раніше звичайного і застала Наталю Петрівну за тим, як та копирсалася в її речах. «Що ви робите?» – вигукнула Ліда, не вірячи своїм очам. Наталя Петрівна різко обернулася. На її обличчі промайнув вираз провини, який швидко змінився звичною маскою байдужості. «І я просто прибирала», – сказала вона, намагаючись пройти повз Ліди. Але Ліда не відступила. «Ні, ви не просто прибирали. Ви навмисно псуєте мої речі, переставляєте їх, намагаєтеся довести мене до божевілля. Чому? Що я вам зробила?» Наталя Петрівна раптом вибухнула. «Ти забрала в мене сина! Він був ідеальним, поки не з'явилася ти. А тепер він навіть не слухає мене, і все через тебе. Ліда була шокована глибиною ненависті, яку вона почула в голосі свекрухи. «Я нікого не забирала. Олег все ще ваш син, він любить вас. Але він також мій чоловік, і ми маємо право на своє життя». «Своє життя?» – єхидно перепитала Наталя Петрівна. «А ти подумала про мене? Про те, як я буду жити без нього? Він все, що в мене є». В цей момент Ліда зрозуміла, що перед нею не просто зла свекруха, а самотня жінка, яка боїться втратити єдину близьку людину. Але це розуміння не зменшило її гніву і образи. «Ви не можете контролювати життя Олега вічно», – твердо сказала Ліда, «і ви не маєте права руйнувати наш шлюб через свої страхи». Наталя Петрівна раптом осіла, наче з неї вийшло все повітря. «Ти не розумієш», – прошепотіла вона. «Ти молода, у тебе все попереду, а в мене тільки син». Ліда відчула, як її гнів поступово змінюється співчуттям, але вона знала, що не може дозволити цій ситуації продовжуватися. «Я розумію ваші почуття», – сказала вона. «Але те, що ви робите, це неправильно. Ми повинні знайти інший шлях». В цей момент додому повернувся Олег. Побачивши дружину і матір в такому стані, він зрозумів, що сталося щось серйозне. «Що тут відбувається?» – спитав він, переводячи погляд з однієї на іншу. Ліда глибоко вдихнула і розповіла все про зниклі речі, про постійні випадковості, про те, що вона щойно застала. Олег слухав, і його обличчя ставало все більш похмурим. «Мамо, це правда?» – спитав він, повернувшись до Наталі Петрівни. Та мовчала, опустивши очі. Це мовчання було красномовнішим за будь-які слова.
Олег важко опустився на стілець. «Я не можу в це повірити», – прошепотів він. «Як ти могла, мамо?» Наталя Петрівна раптом розридалася. «Я не хотіла», – схлипувала вона. Я боялася залишитися сама. Я думала, якщо вона піде, ти знову будеш тільки моїм. Олег підійшов до матері і обійняв її. «Мамо», – м'яко сказав він, – «я завжди буду твоїм сином, але я також чоловік Ліди, і ти повинна це прийняти». Ліда спостерігала за цією сценою із змішаним почуттям. Вона все ще була ображена і розгнівана, але також відчувала жаль до цієї жінки, яка так боялася самотності, що готова була зруйнувати життя власного сина. «Нам потрібно поговорити», – сказав Олег, відпускаючи матір. «Всім трьом. Ми не можемо більше так жити». Вони провели за розмовою кілька годин. Було багато сліз, звинувачень, вибачень. Наталя Петрівна зізналася у своїх вчинках і пообіцяла більше так не робити. Ліда розповіла, як вона почувалася всі ці місяці. Олег вперше відкрито висловив свої почуття і страхи. Наприкінці розмови вони прийшли до важкого, але необхідного рішення. Ліда і Олег повинні переїхати. Їм потрібен власний простір, щоб будувати своє життя. Наталя Петрівна спочатку протестувала, але зрештою змирилася, розуміючи, що це єдиний спосіб зберегти стосунки із сином і невісткою. Наступні кілька тижнів були напруженими. Олег і Ліда шукали квартиру, паралельно намагаючись налагодити стосунки із Наталією Петрівною. Свекруха намагалася змінитися, але старі звички давалися взнаки. Вона все ще намагалася контролювати ситуацію, хоч і менш агресивно. Нарешті молодята знайшли невелику квартиру неподалік від роботи Олега. День переїзду став справжнім випробуванням для всіх. Наталя Петрівна то плакала, то злилася, то намагалася переконати сина залишитись. Ліда відчувала суміш полегшення й провини, бачачи, як страждає свекруха. Коли останні коробки були винесені з дому, Наталя Петрівна раптом схопила Ліду за руку. «Ти ж будеш приводити його додому?» – питала вона тремтячим голосом. «Ви ж не забудете про мене?» Ліда відчула, як щось стиснулося в її грудях. «Звичайно, ми будемо приходити», – відповіла вона м'яко. «Ви все ще сім'я Олега, а значить, і моя сім'я теж». Перші тижні на новому місці були сповнені радості і відкриттів. Ліда і Олег насолоджувалися свободою, можливістю жити за власними правилами. Вони облаштовували квартиру, разом вирішували побутові питання, вчилися бути справжньою сім'єю. Але ідилія тривала недовго. Наталія Петрівна почала дзвонити по кілька разів на день, скаржачись на самотність і різні болячки.
Вона вимагала, щоб син приїжджав до неї щодня після роботи, не враховуючи, що це забирає час у молодої сім'ї. Олег розривався між обов'язком перед матір'ю і бажанням бути з дружиною. Він все частіше затримувався у матері, повертаючись додому пізно ввечері, втомленим і роздратованим. Ліда намагалася бути розуміючою, але поступово в їхні стосунки почала закрадатися образа. Одного вечора, коли Олег знову пізно повернувся від матері, між подружжям спалахнула сварка. «Ти більше часу проводиш з нею, ніж зі мною», – кричала Ліда. «Ми переїхали, щоб бути разом, а виходить, що я живу сама». Олег захищався. «Вона моя мати, я не можу просто забути про неї». «А я твоя дружина», – відповіла Ліда зі сльозами на очах. «Невже ти не розумієш, що вона маніпулює тобою? Всі ці скарги на здоров'я – це просто спосіб утримати тебе біля себе». Олег вибіг із квартири, грюкнувши дверима. Ліда залишилася сама, відчуваючи, як їхнє щастя вислизає крізь пальці. Наступного дня Олег не повернувся додому. Він зателефонував і сказав, що залишиться у матері, бо їй погано. Ліда відчула, як у неї всередині все обривається. Невже вона втрачає чоловіка? Невже Наталя Петрівна все-таки перемогла? Ліда провела безсонну ніч, обдумуючи ситуацію. Вона зрозуміла, що якщо нічого не зробить, то ризикує втратити свій шлюб. Але що вона могла зробити? Вранці Ліда прийняла рішення. Вона зателефонувала на роботу і взяла вихідний. Потім поїхала до будинку Наталії Петрівни. Коли свекруха відчинила двері, вона була здивована побачити Ліду. «Що ти тут робиш?» – спитала вона підозріло. «Я прийшла поговорити», – відповіла Ліда твердо. «Можна увійти?» Наталя Петрівна неохоче відступила, пропускаючи невістку в дім. Олега не було видно, мабуть, він уже пішов на роботу. Ліда прийшла у вітальню і сіла на диван. Наталя Петрівна залишилася стояти, схрестивши руки на грудях. «Послухайте», – почала Ліда, – «я розумію, що ви любите Олега і боїтеся втратити його. Але те, що ви робите, руйнує наш шлюб. Ви ж не хочете, щоб ваш син був нещасним?» Наталя Петрівна відвернулася. «Ти нічого не розумієш», – пробурмотіла вона. «Тоді поясніть мені», – наполягала Ліда. «Допоможіть мені зрозуміти, чому ви так поводитесь». Раптом греблю прорвало. Наталя Петрівна розридалася, розповідаючи про свою самотність, про страх старості, про те, як вона боїться стати непотрібною. Ліда слухала, відчуваючи, як її серце наповнюється співчуттям. «Але ж ви не самотні», – м'яко сказала вона, коли свекруха закінчила говорити. «У вас є син, який вас любить, і я. Я теж могла б стати вам близькою людиною, якби ви дозволили».
Наталя Петрівна підняла на неї здивований погляд. Ти? Але ти ж мене ненавидиш? Ліда похитала головою. Я не ненавиджу вас. Я просто хочу, щоб ми всі були щасливі. І я думаю, що це можливо, якщо ми спробуємо зрозуміти одна одну. Вони проговорили кілька годин. Ліда розповіла про свої почуття, про те, як вона мріяла про сімейне щастя і як боялася його втратити. Наталя Петрівна вперше побачила в невістці не суперницю, а людину зі своїми страхами і надіями. Коли Олег повернувся з роботи, він застав дивну картину. Його мати і дружина сиділи на кухні, пили чай і мирно розмовляли. Він не міг повірити своїм очам. «Що тут відбувається?» – спитав він, переводячи погляд з однієї на іншу. «Ми вчимося бути сім'єю», – відповіла Ліда, посміхаючись. Наталя Петрівна підійшла до сина і обійняла його. «Пробач мені, синку», – сказала вона. «Я була егоїсткою, але я постараюся змінитися». Це був поворотній момент у їхніх стосунках. Звичайно, не все відразу стало ідеальним. Були і сварки, і непорозуміння, але тепер вони вчилися вирішувати проблеми разом, а не протистояти один одному. Наталя Петрівна почала відвідувати курси комп'ютерної грамотності для пенсіонерів, які Ліда знайшла для неї. Це не тільки зайняло її час, але й відкривало новий світ можливостей. Вона навчилася користуватися соціальними мережами, що дозволило їй відновити зв'язок зі старими друзями та знайти нових. Олег і Ліда регулярно запрошували Наталю Петрівну до себе на вечері, але тепер ці зустрічі проходили в теплій, дружній атмосфері. Свекруха більше не намагалася контролювати кожен крок невістки. Натомість вона почала цінувати її кулінарні експерименти та цікаві ідеї щодо облаштування дому. Одного разу Наталя Петрівна здивувала всіх, запропонувавши влаштувати сімейну поїздку на вихідні. «Я знайшла чудове місце в інтернеті», – сказала вона, гордо показуючи свій новий планшет. «Там є озеро, ліс, можна порибалити, просто відпочити від міської метушні». Олег і Ліда були вражені цією пропозицією. Вони з радістю погодилися, і ця поїздка стала початком нової традиції – щомісячних сімейних вилазок на природу. Під час однієї з таких поїздок Ліда повідомила, що вагітна. Наталя Петрівна, почувши цю новину, раптом розплакалася. Ліда і Олег занепокоїлися, думаючи, що це знову прояв її страху бути відсунутою на другий план.
Але коли свекруха заговорила, вони зрозуміли, що помилялися. «Я така щаслива», – сказала вона крізь сльози. «Я буду бабусею. Я обіцяю, що буду найкращою бабусею у світі. Я допомагатиму вам, але не нав'язуватимусь. Я хочу, щоб наша дитина росла в любові і гармонії». Ці слова розчулили Ліду до глибини душі. Вона обійняла свекруху, відчуваючи, як між ними остаточно руйнується стіна непорозуміння. Вагітність Ліди стала новим етапом у їхніх стосунках. Наталія Петрівна виявилася несподівано корисною. Вона ділилася досвідом, але не нав'язувала свою думку. Вона допомагала Ліді готуватися до материнства. Разом вони вибирали дитячі речі і облаштовували дитячу кімнату. Коли народилася маленька Софійка, Наталія Петрівна була в пологовому будинку разом з Олегом. Вона тримала онуку на руках і плакала від щастя. «Дякую вам», – сказала вона, дивлячись на Ліду і Олега. «Ви навчили мене, що любов не в контролі, а в прийнятті». Перші місяці після народження дитини були непростими. Ліда часто почувалася виснаженою і розгубленою. І тут, несподівано, велику підтримку надала Наталя Петрівна. Вона приходила допомагати з дитиною, готувала їжу, прибирала в квартирі, даючи молодим батькам можливість відпочити. Одного разу, коли Софійці було вже півроку, Ліда застала свекруху за дивним заняттям. Та сиділа за комп'ютером і щось зосереджено друкувала. «Що ви робите?» – спитала Ліда з цікавістю. Наталія Петрівна трохи зніяковіла. Я пишу книгу», – зізналася вона, – «про те, як бути хорошою свекрухою, про свої помилки і про те, як я навчилася бути кращою завдяки тобі і Олегу». Ліда була вражена. Вона ніколи не думала, що їхня історія може стати книгою. «Це чудова ідея!» – вигукнула вона. «Я впевнена, що багатьом жінкам це допоможе». Наталія Петрівна посміхнулася. «Знаєш, – сказала вона задумливо, – я завжди думала, що втрачаю сина, коли він одружується. Але виявилося, що я придбала доньку і онуку. Моя сім'я не зменшилась, а виросла». Ліда відчула, як на її очі навертаються сльози. Вона обійняла свекруху, відчуваючи глибоку вдячність за цей урок, який вони пройшли разом. Минув рік. Книга Наталії Петрівни несподівано стала бестселером. Її запрошували на телебачення, просили провести семінари для інших свекрух. Вона стала справжньою зіркою в своєму районі, і це додало їй впевненості і життєвих сил. Ліда пишалася свекрухою. Вона часто згадувала, як все починалося, і не могла повірити, який довгий шлях вони пройшли. Із ворогів вони перетворилися на найкращих подруг і союзників.